Ну, інформаційний проект «Суспільна студія» триває. Далі будемо говорити про те, що російські військові просунулися на Донеччині біля Микільського, в Нью-Йорку та Желанному. Такі дані оприлюднили аналітики проєкту Deep State в Telegram сьогодні вночі, оновивши онлайн-мапу бойових дій.
У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці у Фейсбуці повідомили, що впродовж минулої доби відбулося 136 бойових зіткнень. Найскладніша ситуація залишається на Покровському напрямку. Там українські військові відбили 42 російські атаки.
Тож детальніше про ситуацію на фронті поговоримо далі. Долучаємо до нашої розмови військового оглядача і журналіста, який більше 20 років висвітлює воєнну тематику. Денис Попович вже з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Денисе, тож ось аналізуючи всю інформацію, яка наразі є, зокрема посилаючись на Deep State, посилаючись на ранкове зведення Генштабу, чи можемо ми говорити про те, що армія Російської Федерації наразі нарощує темпи свого наступу і загалом, що це означає і коли все ж таки російські атаки можуть загаснути?
Так, можна сказати, ну, в принципі, так воно і є, що російська армія нарощує темпи свого наступу на Донецькій, на східній дузі, я і так називаю. Це ділянка фронту від Покровського напрямку, ці селища Воздвиженка, Желанне, де зараз ворог намагається просуватися. І далі йдемо в бік Нью-Йорка, далі йдемо в бік Торецька, далі йдемо в бік Бахмуту і Часового Яру. Тобто там ворог зараз...
Так, перепрошуємо, є трохи проблеми зі зв'язком. Сподіваємося його відлагодити і продовжити розмову. Я нагадую, ми спілкуємося з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, про ситуацію на фронті.
Пане Денисе, чи можете продовжити свою відповідь?
У мене не було проблем зі зв'язком, все нормально. Ну, от.
На жаль, ми вас не чули останні 15 секунд.
Трішки не чули.
Тож, чи можете, будь ласка, продовжити про ситуацію на фронті, про просування російських військових? Чим це загрожує?
Ну, у них є мета, так би мовити, це захопити Донецьку область. Повністю до адміністративних кордонів з Дніпропетровською областю. Відповідно, вони зараз цю мету намагаються досягти цієї мети, і вони просуваються. Тобто ми маємо зараз основні проблеми на Донецькій, на східній дузі, на цій, про які я зараз сказав, це можливість фізичного перехоплення траси Покровськ-Костянтинівка, що створить логістичні проблеми для, в принципі, всіх військ, які зараз обороняють цю ділянку фронту від Покровського напрямку і до Часового Яру. Далі в них є бажання захопити Торецьк. Вони до нього, значить, підсунулися практично повністю до міської смуги, фактично вже місто заходять диверсійно-розвідувальні групи. Складна ситуація довкола Нью-Йорка, там Нелипівка зараз стає вузлом оборони, оскільки, якщо ми подивимося на мапу Deep State, ми бачимо ну, Таке, знаєте, локальне оточення може бути. Тобто, якщо ворог захопить Нью-Йорк і буде просуватися до Нелипівки з півдня і Залізного, району Залізного та Південного з півночі, то ті війська, які знаходяться, от зараз ми бачимо якраз конфігурацію цього фронту, і можемо переконатися, що тут, в принципі, назріває оточення. І теж дуже важливо було б його запобігти, цього оточення. Якщо воно тут просунуться, то північніше ми маємо Торецьк. Тобто фактично ми можемо стверджувати, що зараз на Торецьк йде наступ з двох боків. Ситуацію довкола Часового Яру нам відомо, дуже багато ми про це кажемо. Там є загроза, або була навіть інформація про те, що ворог зміг перейти через канал. Чи він закріпився, чи він не закріпився, ну, туман війни тут, так би мовити, присутній в цьому плані. Але всі ці напрямки, і Торецький, і Покровський, і Часовоярський, вони розглядаються, в принципі, як одна і цілісна картина, тобто неможливо їх відокремлювати. Це там одне тягне за собою інше.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, ось ми вчора спілкувалися із Олексієм Гетьманом, і він в нашій розмові пригадував про те, що ось ці такі темпи взагалі російських військ, які вони зараз мають, вони можуть ослабитися десь наприкінці серпня, це із посиланням на західних аналітиків. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, дивлячись на те, що зараз відбувається, чи дійсно буквально до кінця місяця темпи ці можуть ослабитися, чи все ж таки не варто навіть на таке сподіватися?
Знаєте, у нас з'явився зі вчорашнього дня новий фактор. Це події в Курській області. То цілком можливо, що ми зараз не розуміємо масштабу, ми зараз не розуміємо цілі і можемо лише гіпотетично про це казати. Але цілком можливо, ці події вони можуть слугувати тому, що Російська Федерація почне відтягувати резерви для того, щоб зупинити там просування. Цілком можливо, це гіпотетична, так би мовити, можливість. Але ми не можемо цього ігнорувати, оскільки цей фактор з'явився. Тепер, по-друге, відповідаючи на ваше питання, я так само вважаю, що десь в серпні, в кінці серпня, в вересні ми будемо розуміти, підкреслю, будемо розуміти, на що здатна далі Російська Федерація. Які можуть бути темпи наступу, коли вони зупиняться, на яких напрямках вони будуть наступати, які в них можливості. Оскільки, от, зважаючи на всі ці фактори, які зараз є, і фронтові, тобто величезні втрати, які вони несуть, і темпи їхнього просування, і новий фактор з Курською областю, і той факт, що вони зараз мають проблеми з комплектуванням так званими добровольцями, вони зараз підвищують, ми знаємо, вартість, скажімо так, першу разову виплату, яку вони дають для того, щоб укласти контракт з Збройними силами Російської Федерації, вони зараз підвищують разову виплату. І це свідчить про те, що в них є проблеми. Тобто вони зараз намагаються фінансовими плюшками людей заманити, і не дуже виходить. Зважаючи на всі ці фактори, ми можемо, в принципі, десь прогнозувати, що якраз вересень, кінець серпня стане тим маркером, тим періодом часу, коли ми будемо розуміти, як там далі ситуація буде розгортатися.
До речі, з приводу подій у Курську ви якраз згадали. І справді верифікувати інформацію остаточно поки важко, оскільки офіційні джерела з українського боку не коментують ситуацію там. Однак Міноборони Росії вчора прокоментувало, що там йдуть бої, оприлюднили це на своєму сайті. Питання з приводу того, чим може закінчитися це? Це справді відволікання може бути сил і тих підрозділів, які зараз перебувають на Донеччині, на найгарячіших напрямках фронту, туди. Чим це може закінчитись?
Ну, знову ж таки, це лише гіпотетичні зараз може бути міркування. Як ви правильно зазначили, українська сторона зараз зберігає тишу з цього приводу. Я думаю, що це правильно, бо такі речі, вони взагалі дуже люблять тишу. І все, що ми зараз бачимо, це коментарі з російської сторони, з російського боку. Вони носять велику міру панічний характер. Тобто ми бачимо, що от ці дії, вони стали для них несподіванкою, і це теж дуже добре. Наявними зараз у відкритому інформаційному просторі є три версії, три варіанти. Варіант перший – це той факт, що, можливо, ми вирішили таким чином запобігти наступу в Сумській області. Ми пам'ятаємо про на Сумську область, верніше. Ми пам'ятаємо, що були такі прогнози, були такі плани Російської Федерації наступати ще й на Сумську область. Другий варіант – це створення плацдарму. Це те, що я якраз озвучив, для того, щоб відволікти російські резерви. Ну, передусім, тут читається Харківська область, тобто північ Харківської області. Найближча, скажімо так, найближча локація, звідки росіяни могли б підтягувати резерви для того, щоб спробувати вибити, ліквідувати цей плацдарм, який там вже, в принципі, з'явився на території Курської області. І третій варіант – це стратегічний, скажімо так. Тобто попереду перемовини, про які вже каже Володимир Зеленський, президент Верховного командувача, він каже про те, що наступна конференція має відбутися до кінця року, і там вже можуть бути визначені там певні дорожні карти до досягнення справедливого миру. А краще завжди виходити на перемовини, маючи в прикупі, так би мовити, захоплені ворожі території, для того, щоб підсилювати таким чином свою переговорну позицію. Тому цілком можливо є і такі стратегічні міркування.
От ви знаєте, сказали за Сумську область, і я вчора, коли читала інформацію, зокрема, переглядала, що пишуть росіяни про це все, пригадала, коли ми говорили всі, що, можливо, буде наступ на Сумську область, просто ніхто не знав, що він буде за її межами в сторону Росії. Але от мене ще цікавить план того, ви зазначили вже одну тезу, яка мене цікавила безпосередньо, говорячи про Курську область, чи можуть росіяни перетягувати резерви якраз десь туди, відповідно для нас це буде, я думаю, для наших українських військових це буде в плюс, коли вони туди перетягнуть резерви. Ще що можуть робити росіяни, що може якимось чином, можливо, нам допомогти на фронті з ними боротися?
Ну, росіяни будуть якраз робити все те, щоб завадити нам можливість чинити спротив і наступати. Тобто, з боку росіян я тут жодних поблажок не очікую насправді. Тобто вони будуть робити все для того, щоб наступати далі. В них є свої цілі та задачі, які вони артикулювали, так би мовити. Це захоплення Донецької області, передусім. Ну, в них ширші цілі та задачі. Це в принципі, взагалі знищення України як держави. Ми це чудово розуміємо. Але на даному етапі ми ведемо розмову про їхній наступ на Донеччині для того, щоб захопити територію. До речі, це теж для них переговорна позиція насправді. Тобто, чим більше території вони захоплюють, тим вони будуть вважати, що їхні позиції на переговорах будуть більш міцними.
Ще хотіли запитати про спецоперацію Головного управління розвідки. Українська розвідка провела операцію на Тендрівській косі, знищено техніку, особовий склад і фортифікації російської армії. Про це вони написали сьогодні в Telegram. Також там оприлюднили відео роботи спецпризначенців підрозділу «Артан» та морського центру ГУР. На вашу думку, яке значення такої операції, як воно допоможе протистоянню російської агресії?
Ви знаєте, я знаю лише те, що оцей факт проведення цієї операції.
Угу.
Насправді, як багато що робить ГУР такого, що про значення якого ми потім лише починаємо здогадуватися і усвідомлювати, що насправді ця акція була дуже важливою. Я б зараз запропонував би не робити певних висновків. Давайте ми дочекаємося подальших подій. Цілком можливо, я підкреслю, цілком можливо, що цю висадку на Тендрівській косі, вона може бути в єдиній зв'язці із подіями, в тому числі на Курській області.
Тобто відтягування сил з найгарячіших напрямків, знову ж таки?
Цілком можливо, цілком можливо.
Угу.
Не можна виключати, що події в Курській області частину якогось сценарію, і ми будемо бачити подальший розвиток подій.
Тут знову ж таки, я тільки додам до інформації від Головного управління розвідки, яку я зазначав, що там зазначили, що відповідні дії лише частина масштабного плану Сил безпеки і оборони України, реалізація якого триває, якраз про що саме ви щойно і сказали.
Що ж, пане Денисе, ми дуже-дуже дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Дякуємо за вашу аналітику і пояснення нам. Це був Денис Попович, військовий оглядач та журналіст, який більше 20 років висвітлює воєнну тематику. Ми з ним говорили про те, що зараз відбувається на передовій, про те, що росіяни зараз почали нарощувати свої темпи штурмів, зокрема. Ну і поговорили також про те, що відбувається у Курській області Російської Федерації, чому, можливо, десь тут важливо і правильно, що українська сторона зберігає інформаційну тишу. Далі.